Чи траплялося тобі відчувати, що твоє тіло перебуває в одному місці, а душа зовсім в іншому? Це про мене. Я мешкаю у Фінляндії, але серцем живу в Україні. Це моє постійне відчуття подвійного існування між двома світами. Більше чверті тих, хто слухає цей канал, не з України. Мені дуже цікаво, чи відгукуються вам мої роздуми, навіть якщо ви дивитеся на це з іншого кута чи з іншого світу. Напишіть у коментарях, я читаю все. І якщо ви все ще не підписані, зробіть це зараз і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тут ми разом шукаємо опори там, де їх, здається, немає. Мої будні проходять серед прекрасних фінських лісів і озер, у теплому, комфортному помешканні, серед добрих і сильних людей. Але всередині мене щодня звучить Україна, коли щоранку відкриваю новини, коли чую знайомий акцент у магазині, коли бачу небо й думаю, там вдома воно таке саме, тільки інше. Усе в мені розділене, тіло тут, серце там. І найгірше не саме роздвоєння, найгірше невизначеність. Оце відчуття на валізах, коли ти нібито живеш, але не плануєш, коли не можеш уявити, що буде через рік, чи залишуся тут, чи доведеться знову кудись тікати, чи повернуся, а якщо повернуся, то куди? 3 літа у відпустках я приїздила до України. Я знала, тут мій дім. Я бачила, де мої люди, моє місце, моя вулиця. А тут, у безпеці, мене гризе невидиме, підвішений стан. І знаєш, ця підвішеність найвиснажливіша. Вона повільно з'їдає енергію, наче ти висиш між двома світами. І це не романтика, це не міжнародний досвід, це щоденний біль. Я ще не дійшла до того рівня горювання, який приводить до прийняття. Бо прийняття – це коли ти розумієш, твій дім там, де ти є. А у мене поки що цього нема, є лише напруга. Вона схожа на постійне тремтіння, яке не зникає навіть тоді, коли я сиджу у фінській сауні і намагаюся розслабитися. Іноді здається, що цей мій досвід унікальний. Але дослідження підтверджують, дорослі мігранти в усьому світі проходять через схожі випробування, особливо ті, хто живе роками в стані невизначеності. У наукових статтях це називають життям у лімбо, коли ти завис між старим і новим світом, і в жодному з них не можеш відчути себе вдома.
Іронія в тому, що навіть у країнах із високим рівнем життя дорослим мігрантам часто буває важче, ніж було вдома. Причина не у відсутності ресурсів чи зручностей, а у втраті соціальних зв'язків, постійному тягарі невизначеності і тривозі. Людина може мати дах над головою, роботу, доступ до медицини і водночас відчувати, що її життя розсипається на частини. У старшому віці ця вразливість ще гостріша. Є дані, що літні мігранти особливо схильні до депресії, ізоляції і втрати відчуття сенсу. Адже вони нерідко втрачають коло друзів, їм важче опановувати нову мову, а проблеми із здоров'ям роблять їх залежними від системи, у якій вони почуваються чужими. Покликання на деякі з цих досліджень я залишаю в описі. В порадах часто чую «живи тут і зараз». Але правда в тому, що це одна з найважчих практик для іммігранта, бо немає якорів, немає відчуття, що ти на своєму місці. І ти мусиш вигадувати ці якорі щодня. У стані невизначеності важливо шукати свої точки опори, які допомагають триматися на плаву. А якщо поки що їх нема і лишається тільки розгубленість, це теж частина процесу. Головне мати свої інструменти, які допомагають триматися на плаву. І в кожного вони можуть бути різні. Для мене це прогулянки. Я йду стежкою у фінському лісі і буквально промовляю. Ось мох під ногами, ось я чую вітер, ось я дихаю. Це дрібниці, але вони повертають у тіло. Ще опора – це рутина або ритуали. Чашка кави, кілька хвилин тиші чи молитви, рух, який приносить радість, допомога близьким або донати. Тепер до цього додалася і робота над каналом «Тиха сила». Ще допомагає планувати короткими відрізками – день, тиждень, місяць. Це дає хоч якусь ілюзію контролю там, де контроль розсипається. Ще мені допомагають тримати себе у фокусі цінності. Іноді я їх формую заново, там, куди раніше не заглядала. І зміцнюю акценти про те, що насправді головне. А ще сон – це основа. Без нього всі інші опори сипляться, як пісок крізь пальці. І, звичайно, люди. Я шукаю своїх. Бережу глибокі зв'язки з важливими людьми замість десятків поверхневих контактів. Хтось із них українці, хтось місцеві, хтось іноземці з подібним досвідом. І саме вони розуміють мене найкраще, бо знають, що таке чужина.
Бо є ще одна важлива правда. Досвід тих, хто залишився в Україні, і досвід тих, хто виїхав, не перетинаються. Це як вода і масло. Я намагалася пояснювати, але чула у відповідь мовчання або нерозуміння. І я це приймаю. Бо люди, які залишилися вдома, виснажені настільки, що їм не вистачає ресурсу співпереживати ще й нам. Вони самі щодня на межі. У перші 2 роки кілька колег під час онлайн-зустрічей запитували мене, коли я повернуся. Я відчувала в цих словах не стільки осуд, скільки напруження і нерозуміння мого вибору. А потім сталася трагедія. Одна колега, яка після 2 років перебування за кордоном повернулася, вже за тиждень втратила життя під час ракетного обстрілу її дому. Тому найбільше мене розуміють ті, хто також у вимушеній еміграції. Хто знає, що таке починати все з нуля без жодних гарантій. Наприклад, коли я потрапила до фінського університету, то одразу кинулася будувати свій соціальний капітал і професійну репутацію. Несвідомо я прагнула мати такий самий рівень прийняття і визнання, як у себе вдома, де формувала ім'я понад 30 років. Але тут інші правила, свої процедури. І хоча до мене ставилися дуже добре, підтримували і допомагали, мені доводилося витрачати колосальну кількість енергії, аби розібратися в новому світі, куди я потрапила. Лише через 2,5 роки я залишила ці спроби. На тлі стресу від переїзду і війни в Україні неможливо сфокусуватися так, щоб за 3 роки досягти того, на що вдома пішли десятиліття. І я не маю зараз стільки сил, моє тіло виснажене хронічним стресом. І все одно я прокидаюся і знову пробую, бо іншого виходу немає. Я дозволила собі не знати відповідей на усі питання і відпустила спроби складати плани на роки вперед. Це нормально, не розуміти, чого хочеш прямо зараз. Важливий урок, який я вчу, не намагатися сьогодні вирішити, де мій дім назавжди. А поки я дозволяю собі плисти і створювати маленькі острови дому там, де я є. Я знаю, що навіть за кордоном можна залишатися українкою. Я бачу приклади. Моя колега відкрила недільну школу у Женеві. Зустріла пару, яка заснувала першу українську церкву у Гельсінкі. Хтось організовує табори для дітей, хтось працює в українських компаніях і просуває їх у світі. Багато просувають Україну через громадську організацію.
Думаю, що це теж форма дому. І саме в цьому тексті я вперше кажу собі: я іммігрантка. Але цей досвід теж має сенс. Це теж ідентичність. Вона не менш справжня, ніж будь-яка інша. Я живу між світами. Це важко. Але я вчуся бачити в цьому й ресурс, бо подвійна ідентичність дає можливість бачити ширше, відчувати глибше, бути голосом для тих, хто мовчить. Я мешкаю у Фінляндії, але живу в Україні. І це мій спосіб бути чесною з собою. Більше чверті підписників слухають мене з-за кордону. Скажіть, ви відчуваєте себе між світами? Ви знаєте, що таке мати розділену ідентичність? Напишіть в коментарях і, будь ласка, підпишіться на канал. Тут ми разом вчимося знаходити силу навіть у найважчому.